Популярний білоруський рок-гурт "Ляпіс Трубецкой" 16 років тому у Чернігові дав свій перший концерт. У березні місяці цього року хлопці заявили про те, що вони геть йдуть зі сцени і припиняють свою діяльність. Звісно, тому до нашого міста на останній концерт прийшло дуже багато шанувальників. Тут є як білоруси, так і росіяни, і, звісно ж, українці. Багато хто прийшов з національними прапорами Білорусі і України.
Когда яблони цветут, всем девчонкам нравится, чтобы им цветы дарили и красивым, и не красавицам.
Ну, это белорусский национальный флаг, это веночек, это знак солидарности с Украиной. Мы белорусы, слава Украине, жыве Беларусь!
Я хочу показати свою громадянську позицію, я хочу продемонструвати, що Чернігів за єдину Україну і що Чернігів підтримує ідею єдності нашої країни.
Рішення принести з собою прапори та поговорити про єдність бажання у людей не випадкове, оскільки в квітні 2014 року в інтернеті з'явилась інформація про те, що під час концерту у місті Іжевськ Сергій Михалок начебто образив фаната і вигукував антиросійські гасла. Та під час концерту у Німеччині Михалок відкрив свою правду. Він просто тоді відреагував на непристойну і грубу поведінку людей, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. Та як там було насправді, ніхто не знає. З цим погоджуються і фанати артиста, які читали багато різних публікацій в інтернеті з приводу того, чому гурту "Ляпіс Трубецкой" настав кінець.
Насколько я читал, закрытие группы, распуск не связан с этим событием, это связано с тем, что группа как бы уже выдохлась. Вот это их слова.
З'ясувати істину нам не вдалося, оскільки лідер Сергій Михалок навідріз відмовляється вести будь-які розмови із журналістами. А шанувальники не сприймають той прикрий факт, що 1 вересня колектив, який 25 років змушував молодь шаленіти, розпадеться.
А мы верим, что не прекращает.
Да.
Мы верим.
Как Scorpions, пиар ход, почему бы нет?
Я верю, что не прекращает.
То есть вы думаете, они поговорят, поговорят, остановятся и будут дальше продолжать?
Да, они могут выйти, и, как, допустим, группа Hollywood Undead, Лорди те же.
Scorpions.
Scorpions не выходят в масках.
А.
Slipknot вышли в масках.
Gorillaz.
Gorillaz вышли в масках. И играют дальше.
Майданчик літнього театру у Центральному парку культури та відпочинку був переповнений молоддю, які не просто стрибали, а божеволіли у прямому сенсі цього слова. Хлопці, які відпрацювали на сцені до сьомого поту, відкланялись та без зайвих слів пішли. На них чекають у інших містах. Літній прощальний тур триває. Детальніше у програмі «Культур Ревю».